Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Сьогодні наша програма буде присвячена постаті Степана Бандери, а також його поглядам. Зокрема, прямих історичних доказів того, що Степан Бандера особисто перебував на території Вінниччини, немає. Його діяльність була зосереджена переважно на західних українських землях, а також на організації підпілля та боротьбі проти радянської окупації. Однак непрямий вплив Степана Бандера на Вінниччину, як і на всю Україну, є значним. Тож про це й поговоримо з гостем студії, завідувачем кафедри історії світового українства Київського національного університету імені Тараса Шевченка, професором Володимиром Сергійчуком. А можливо, дізнаємося і щось нове з найновіших досліджень.
Ну,
Тож, пане Володимир, чи можемо ми говорити лише такий про непрямий вплив Степана Бандеру на Вінниччину? Є якісь факти, можливо, нові? Чи от тільки те, що рух такий бандерівський, він на Вінниччині був свідомо і так активно підтриманий?
якщо <clears throat> Вінниччина була дуже активна в козацькому русі, то вже не могло бути так, щоб Вінниччина не була петлюрівською. Чи навіть Мазепинською, треба ще згадати.
Угу.
А тим паче,
Ми підтримували все, що йшло до незалежності.
абсолютно. І тому, якщо сьогодні наші неприятелі, наші вороги кожного дня нас обзивають бандерівцями, так, ви ж чуєте це, то це говорить
Угу. Так. То нам тільки пишатись цим.
про те, що це є найвища, так би мовити, ознака того, що Вінниччина, яка завжди була революційною, вона свого часу була Мазепинською, в інший час ставала Петлюрівською, а сьогодні вона була і в роки Другої світової війни менше, можливо, а сьогодні вона ще більше стала бандерівською.
То давайте поговоримо про те, як, власне, вплив Бандери, його руху був на Вінниччину, був спрямований на Вінниччину. Хто його тут підтримав і яким чином?
Ну, якщо дивитися документи, які збереглися в колишніх секретних архівах, в тому числі я особисто переглядав документи Вінницького обкому партії по воєнні роки перші, коли тільки прийшла Червона армія, то тоді постало питання для радянської влади про бандерівський рух, який був на Вінниччині. Бо до цього Москві і Києву, ну, в радянському розумінні, влади, здавалося, що десь там за Збручем бандерівці. Вони не розуміли, що Бандера – це постать, яка, значить, очолює рух, а дух, то він йде знизу, від народу.
Угу.
І тому тут не було питань, що, скажімо, та ж Вінниччина буде відгукуватися. І це проявилося вже в тому, що Бандера, його соратники, які, ну, так скажемо, здійснили трансформацію націоналістичного руху у 1939-41 роках до такого більш революційного, вони, ну, пішли на те, щоб розірвати із тодішнім керівництвом Організації українських націоналістів, значить, Андрієм Мельником, бо вважали його за таким, ну, може, млявим. Бандерівцям, як молодим, молодшій генерації, хотілося дії.
Гарячим.
І тут це вже проявилося в тому, що, скажімо, коли Бандера був випущений німцями із Брестської тюрми і добирався до Львова у вересневі дні 1939 року, то він сподівався, що той провід оун, який залишався на волі, правда, він був аж у Римі, і ним керував Андрій Мельник, полковник, що той провід підготував вже національну революцію. І тут треба було дивитися, як Польща валиться під ударами німців, і брати владу в руки. Але цього нічого не було підготовлено. І тому зайшли колізії, зайшли проблеми у проводі оун. І, зрештою, це закінчилось тим, що у березні, на початку квітня 41-го року у Кракові бандерівці зібрали своїх прихильників, тобто тих, хто хоче дії активної, і вони проголосили створення революційного проводу, який очолить Степан Бандера. І цей провід взяв на себе місію підготовки володіння владою в Україні, коли прийдуть сюди німецькі війська. Те, що буде війна, те, що буде гітлерівський напад, не було ні у кого сумнівів, і до цього готувалися. І от були створені так звані похідні групи. Похідні групи, які йшли із Закерзоння, тобто з території нинішньої Польщі, йшли через Галичину на схід. Були три групи – північна, центральна і південна. І кожна мала своїм завданням вийти в певні точки. Кінцевою метою було прийти аж на Вороніщину, на Кубань і в Крим, і Скрізь встановлювати українську владу. Ту владу, яка буде проголошена актом 30 червня 1941 року у Львові на народних зборах. Акт відновлення української держави. І ми бачимо, що ці групи, проходячи через населені пункти, зупинялися в них, збирали людей, обирали владу, українську владу, у районах створювали, значить, в районах, у колишніх містечках там районну владу, в областях створювали обласні управи, от в Кам'янці-Подільському, скажімо, була обласна управа, конкретно з прізвищами, хто що робив, Житомир. Тобто до липня 1941 року, коли німці підійшли до Києва вже, <clears throat> під владу Українського державного управління, яке було створено тоді ж у Львові 30 червня 1941 року, було об'єднано вже під цю владу 12 областей України, включ і в тому числі Брестська область нинішньої Білорусі, бо це Берестейщина, етнічна територія українського народу, завжди такою була, там залишався мільйон українців, і вона, значить, Берестейщина була включена до складу української держави. Так називалася ця відновлена держава. Ця влада по районах, на місцях, вона існувала, розвивалася, готувалася до зими, готувалася до школи. Це все відбувалося. І на це так крізь пальці дивилося німецьке військове командування. Тут ще до 15 вересня не було німецької, власне, окупаційної влади. Це була воєнна влада ще. І тому ці похідні групи пройшли фактично аж до Дніпра, до вересня, і скрізь творили українську владу. Обирали старост, призначали там в районах і областях з числа патріотичних людей, місцевих. Тобто знаходилися. І в Вінниці знайшлись люди, і по дорозі до Вінниці скрізь були патріотичні люди, які брали на себе місію, ну, рухати життя.
І скільки ж ця влада проіснувала?
Війна йде. Ця влада проіснувала до 15 вересня 1941 року. Чому вона, значить, впала? Справа в тому, що коли Гітлер на третій день дізнався, що у Львові проголошено самостійну Україну, То він був у гніві. Як українські націоналісти посміли без його відома, без його дозволу щось вирішувати. Адже він, фюрер, має все вирішувати, з його дозволу. І до Кракова, де перебував Бандера в той час, було прислано спеціального посланця майор Кунт, і він покликав Бандеру в гестапо там на допит. Ну і перша вимога, щоб Бандера привселюдно відрікся від акта 30 червня. Гітлер дуже цього боявся. І він вимагав, щоб Бандера відкликав. Бандера відмовився. Що Бандера не розумів, що йому може бути? Але його спочатку під конвоєм завезли до Берліна, посадили під домашній арешт і вимагали від нього відмовитися від акта 30 червня. Бандера розумів, що якщо він не відмовиться, йому світить гестапо, йому світить концтабір. Він не відмовився.
І він більше нічого не зможе зробити для України.
Він не відмовився. Він сказав те, що сказав у Кракові, що це право українського народу бути господарем на своїй землі, а ми, націоналісти, як найбільш свідома частина української нації, маємо мандат від українського народу брати владу в свої руки. Ну, зрозуміло, це йому обернулося концтабором, в якому він просидів до вересня 1944 року. І тому є така цікава обставина, що коли вже повернулася Червона армія в 44-му році і відновилася діяльність, але діяльність оун продовжилася і вже під час радянського повернення, то уряд Української РСР на чолі з Хрущовим планували, ну, приборкати УПА. І організували переговори між представниками оун і більшовицькою владою. От такий був, значить, <clears throat> епізод, що відбулися ці переговори на Тернопільщині, і це все було санкціоновано тодішнім керівником УРСР Микитою Хрущовим, ну, очевидно, з дозволу Сталіна. І на цих переговорах було сказано представникам оун, що радянська влада знає, що Бандера і Стецько, тобто як голова Українського державного управління, ну, типу, на зразок прем'єра, що вони всю війну сиділи в німецькому концтаборі і ніяких злочинів проти радянської влади не створили.
Угу. Угу.
Вони не винні. Що вони знають про це, що вони не мають, так би мовити, <coughs> нічого того, що шкодило радянській владі. Це є визнання, і воно зафіксовано, і воно збереглося у секретному архіві, то там, де лежить звіт про ці переговори.
Угу.
Так от, коли говорити про значить, владу, то я повторюю, вона до 15 вересня існувала, але оскільки 15 вересня Гітлеру увірвався терпець, він наказав заарештувати Бандеру і інших бандерівців, і то їх кинули в підвали гестапо в центрі Берліна, а потім у лютому 42-го року вже їх перевели в концтабір Заксенхаузен під Берліном. І там вони ж, як я сказав, були вже до вересня, значить, 44-го року.
Але ті, хто надихалися ідеями Бандери, вони залишилися на Україні.
Потім вони залишилися і на Вінниччині, і дійшли до Кубані, дійшли до Донбасу.
І на Вінниччині, зокрема.
До речі, ну, якщо на Вінниччині це не дивно, то для мене особисто було дуже відкриттям, я так скажу, коли я прочитав донесення, датоване 43-м роком, донесення НКВД до Хрущова, здається, чи про те, що значить, називається цей документ так: «Про діяльність українських націоналістів на сході України». І я здивувався, але виявляється, що на Донбасі було величезне, як по тих мірках, українське націоналістичне підпілля. У Маріуполі підпілля націоналістичне становило 300 осіб в Маріуполі. В Слов'янську було велике, так, у Сталіно, Мар'їнка називається, значить, ще окремо, Краматорськ. От в цих місцях, в цих містах було велике націоналістичне підпілля по всій Україні. Тобто і Харків, і в Криму було націоналістичне підпілля. Я вам більше скажу. Є окремі документи про українських націоналістів, підпільників проти гітлерівського режиму на території Великої Німеччини, так званої. Тобто на території Третього рейху, кожній землі Третього рейху було українське націоналістичне підпілля, яке ділилося на нижньому вже рівні на п'ятірки. Ці документи, кого гітлерівці заарештували, коли, де, все збереглося у німецьких архівах, воно сьогодні вже стало нам доступне і дає можливість говорити про те, що українці боролися проти Гітлера і там, на території Третього рейху. І тому, коли хтось каже, що Нюрнберзький процес там засудив дивізію Галичина і бандерівців чи націоналістів, це все брехня. Бо, по-перше, дивізія Галичина – це не була каральна значить, одиниця німецького рейху, а це була звичайна фронтова дивізія. А фронтовики не Не підлягали осуду, значить, Нюрнберзького трибуналу, тому то просто неуки або провокатори заявляють, що дивізія Галичина есесівська. Вона, повторюю, вона була значить, не есесівською в тому розумінні, як це були, власне, дивізії есесівські з німців. Дивізія Галичина, вона підпорядковувалася владі українській формально. Звичайно, реально німці керували, але формально присягу давали вони також українському народу. Це треба пам'ятати. А що стосується, власне, вже націоналістів, ну, то тут нема питань. Вони, українські націоналісти, працювали однозначно за самостійну соборну Україну. Вони зрозуміли, що з гітлерівцями їм не по дорозі після 15 вересня, бо до цього часу ще якісь ілюзії, мабуть, були.
Угу.
Вони потім розвіялися ілюзії, і тому гасло було українських націоналістів роки війни, і отут на Вінниччині проти Червоної Москви і коричневого Берліна.
Ну, я знаю, я сама виросла в Боркові, це під Літином, і в нас там, ну, буквально через поля, зовсім близько Микулинці. В Микулинці там, ну, такі досить відомі, там і люди йшли в УПА звідти, і та, напевно, і з Боркова йшли, тому що я знаю, що розповідали в мене в селі, що були люди, які воювали проти німців і проти наших, вони казали, ну, типу, проти радянських військ.
Так було.
От. А можете ще кілька слів, можливо, розказати про батальйон «Нахтігаль» під керівництвом «Нахтігаль», як він там правильно, «Нахтігаль» під керівництвом Романа Шухевича, тому що в мене є інформація, що в 41-му році в селі Некрасово та Медвежому Вушку вони перебували.
Так, Нахтігаль, так. Так, це відповідає істині, кажуть. Справді, Роман Шухевич був керівником цього батальйону, і таких батальйонів було три, які формувалися на базі німецької армії, тобто на німецьких полігонах, так скажемо, вони формувалися і вишколювалися. Чому українські націоналісти пішли на таку співпрацю з гітлерівцями? Тому що планували будувати українську державу, відбудовувати її. І для української держави повинна бути власна армія. Оскільки власних академій військових чи військових училищ націоналісти не мали, ну то вони вирішили скористатися базою гітлерівців. І справді на території Німеччини вони муштрувалися і піднялись до рівня, коли могли бути вже добрими вояками. І оця дивізія, Цей батальйон «Нахтігаль», він прийшов до Львова 30 червня вранці і <clears throat> значить, засвідчив присутність української, фактично української збройної сили, хоча вона підпорядковувалась німецькому командуванню. І коли після 3 липня, значить, бандерівці дізналися про те, що 3 липня Бандеру арештували, потім Ярослава Стецька через кілька днів у Львові, то було прийнято рішення на значить, командним складом батальйону про те, що ми не можемо служити цій владі німецькій, яка арештувала наших товаришів і був провідників, і був заявлений ультиматум.
Провідників, фактично.
Якщо не випустять, то ми відмовляємося йти далі, ну, співдіяти разом з німецькою армією. І тому саме тут, на Вінниччині, було це рішення прийняте про те, що батальйон відмовляється служити Гітлеру. Їх, зрозуміло, з фронту одразу зняли і повернули туди на Львівщину, потім далі в Німеччину знову. З них, зрештою, створили такі охоронні батальйони і кинули їх туди в Білорусь, щоб вони там охороняли залізниці. Ну, але до кінця 42-го року вони там були. Потім вони, коли постало питання про те, що треба захищати населення Західної України, Волині, зокрема, від німецьких наїздів, і що треба творити власну збройну силу, ну, то Роман Шухевич подався назад. Їх також там заарештували, везли до Львова німці, як вже під конвойним. Ну, Шухевичу вдалося у Львові вислизнути і перейти в підпілля. І ото він очолить вже, значить, український національний рух з весни 1943 року. Ну, а якщо говорити, власне, про батальйон, то можна сказати, що це завдяки батальйону значна кількість українських вояків одержали військовий вишкіл. А це необхідно в роки війни, бо без вишколу будуть великі втрати.
Пане Володимир, і якщо ми повернемося на сам кінець знову ж таки до постаті Бандери і до війни, яка зараз йде в Україні, Багато кажуть про те, що ця війна в першу чергу йде на такому рівні інформаційному. Тобто є дуже багато вкидів, дуже багато російських вкидів, дуже багато намагань посварити українців між собою. І для цього б'ють по найболючішому, по нашій мові, по нашій історії, зокрема по постаті Бандери. І досі є так звані історики, які дискутують ніби два табори, і є ті, які говорять про те, що Бандера дійсно провідник, дійсно це людина, яка виборювала незалежність, а інші знаходять якісь там документи про те, що ми ніби намагаємося його виправдати, а насправді він все-таки служив німцям. І досі триває якась оця така дискусія, ну, слава Богу, не на таких, не на великій площині державній, але десь якісь є такі маленькі підлі вкидики, які змушують людей, які погано знають історію або не знають тонкощів історії, десь сумніватися, десь думати, ну, а може там справді не все було так добре. Що би ви сказали взагалі з цього приводу українському народу про постать Бандери і про те, наскільки варто навіть не те, що вірити вкидам, а наскільки варто йти за своєю ідеєю, особливо сьогодні в час війни?
Я можу сказати тільки таке, що Москва за найбільше своїх ворогів протягом останніх, скажімо, там 300 років мала три постаті. Найбільші вороги Москви серед українців – це Мазепа, це Петлюра і це Бандера. І оцим все сказано. Тому що ці люди поклали життя в ім'я України. Як про Мазепу сказали, значить, Меншиков, це сатрап такий був Петра І, і Меншиков, коли дізнався, що Мазепа пішов до шведів, то він написав Петру, щоб той негайно розіслав універсали, в яких розписати, що Мазепа зрадив, що Мазепа винуватий всіх бід українського народу і так далі. Чому треба це негайно зробити? Цю інформаційну, значить, оцей фейки, ці ІПСО. Це тодішні вже почали проти Мазепи використовувати. Тому треба зробити, писав Меншиков, бо якщо Мазепа перший повідомить українців, чому він це зробив, то Україна піде за ним. Тому треба поспішити, щоб вже по всіх церквах зачитали, що Мазепа зрадник. Чому?
Анафему.
Тому що, <coughs> як писав Меншиков, Мазепа сеє учинил не токмо ради своєї особи, но ради всей України. Оцим все сказано. Мазепа в ім'я України зробив. Петлюра поклав своє життя в ім'я України. І Бандера поклав своє життя в ім'я України.
Свідомо.
Свідомо. От ті, хто кажуть, що Він служив чи не служив. Хай вони стануть чи сядуть на місце Бандери в концтабір чи в підвал гестапо і попробують там таким чином служити німцям. Чому Бандеру випустили німці у кінці 44-го, кінці вересня 44-го року і інших соратників? Там, до речі, в концтаборі сиділи всі українські націоналісти, які між собою не мирилися. Там сидів і той же Мельник, там сидів і Тарас Бульба-Боровець, отаман з Поліської Січі. Тобто всіх там зібрали. Там, до речі, сиділи там в концтаборі і провідники інших поневолених народів. Так от, треба сказати, що Бандера тому став прапором боротьби, тому що він посмів першим заперечити Гітлеру. Перед Гітлером впали європейські країни, впала Франція, впали всі інші там. А український народ не скорився. Український народ, не питаючи дозволу в Гітлера, проголосив відновлення власної держави. І від цього не відмовився. І оте, що Бандера не відмовився, це й зазначило, що це є провідник. Бо головна мета українського народу – мати власну державу, бути господарем на своїй землі. І цю лінію проводив Степан Бандера. Тому він і страшний для ворогів України, для всіх імперіалістів, хто хотів би поневолити Україну. Чому? Тому що бандерівське гасло самостійна, українська самостійна соборна держава.
І разом з тим Вінниця нарешті має одну з центральних вулиць міста, ну в центрі міста, скажімо так, вулицю Степана Бандери. Навколо цього було дуже багато дискусій, дуже багато проблем, але ми це право відвоювали, принаймні так вшановуючи пам'ять Степана Бандери, ну і, звичайно, тим, аби проводити різні культурно-освітні заходи і аби російське ІПСО не мало місця. Що ж, я дякую вам за розмову. Нагадаю нашим слухачам, це була програма «З перших уст», присвячена темі впливу політичної постаті Степана Бандери на тогочасну і сучасну Вінниччину і Україну взагалі. Експерт випуску, завідувач кафедри історії світового українства Київського національного університету імені Тараса Шевченка, професор Володимир Сергійчук, журналістка Ольга Зайцева.